Доброго вечора, ми з України.
Друзі, привіт!
Привіт.
Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра і Альона.
Альона.
Ми знову в Жані, і сьогодні ми з вами запишемо мій wish list саме в Жані. Те, що я хочу придбати, те, що мені просто сподобалось і любов. Отож, підписуйтесь на канал, ставте лайки, це допомагає продвигати контент. Заходьте до нашої групи в TELEGRAM-каналі, там дійсно багато чудових людей.
Поїхали!
Поїхали! І перший улюбленець, який мене просто закохав, це від бренду Nomenclature, а парфюм називається Shi-sõ. Ну він просто нереальний. Він про м'яту і дуже зелені акорди. Просто на літо те, що потрібно. Не знаю, як він буде там трансформуватися, можливо, якісь металічні ноти будуть або амброві трохи.
І гірковиті, такі гіркі.
Як він тобі?
Я не люблю розкидуватися якимись пафосними словами, але це одна із кращих м'ят у парфумерії.
Угу.
Це абсолютно точно. Бертран Дюшафур знає у цьому смак, вміє її робити, ми знаємо.
Угу. Знається.
Для мене це затінок літній, сіра така волога м'ята після роси ще, і вона трошечки ще пахне землею, десь там пройшлась кицька таких на, на своїх котячих лапах.
Класний. Угу.
Ну, просто обожнюю, дійсно обожнюю.
Крутий. А, і вона, ви знаєте, це не про зубну пасту. І мені там от зараз відчувається, я наніс шкірка кавуна. От ви з'їли кавуну, цю м'якіть, і свіжість оця, вона просто нереальна.
Ух ти, клас.
Закохався, люблю. Думаю, що куплю. Аромат, який мені просто запав в душу. Я його наніс і пішов додому, і сестра каже: блін, чим ти там круто пахне? Це від бренду Byredo, називається De Los Santos. Друзі, в мене нема жодного аромату від бренду Byredo, думаю, цей буде перший. Цей аромат про чай, про чорний заварений чай. Але він досить парфумовний, і він такий цікавий, і в нього нереальний шлейф. Можливо, в мене якийсь якорь, знаєш, типу чай, цей ранок, цей такий круто заварений чай до дитинства, і він мене досить заспокоює. Але оця база, яка потім відкривається, це такий сексі вайб, це такий чоловічий аромат.
Так, для мене це теж чоловік, але в мене не чай. У мене трав'яний степ український, наш бессарабський, шавлієвий, ковила.
А що? Угу. Так, так, шавлія, так.
Є? Чуєш? Там десь біжуть коні, пилюка трошечки, там якийсь наїзник такий гарний наш український, степ незайманий, луга не кошені.
Блін. Класно. І вітер такий.
Для мене і вітер, так, так, і вітер.
Він просто нереальний.
Так, так, я з цього боку не люблю.
Спробуйте, а мені буде цікаво дізнатися саме ваші відгуки про цей аромат.
Але ще є хризан... хризантема, я тобі казала. Ще є хризантема, якщо дуже-дуже <laughs> понюхати, ще є хризантема.
Треба купити квіти <laughs> хризантеми, понюхати.
Я восени перевірю себе, будуть там ці, ці Всі.
Крутий. А який в тебе найулюбленіший аромат з лінійки Byredo?
Мені дуже подобається, як зроблений трояндовий шипр Rose Noir. Мені дуже подобається.
Угу.
Шипри ж важко носити сьогодні людям. Люди не люблять такої, такої струнності, такого напрягу.
Угу. Так.
Там дуже гарно зроблений. Мені дуже подобається. Мені багато чого подобається, але так, щоб це було в моїй колекції, це трошечки по-іншому.
Так.
Ну, давайте Rose Noir. Якщо згадаю, скажу.
Угу. Добре. Але це буде перший аромат в моїй колекції від бренду Byredo. Тим, кому подобається, як пахне чорний, кріпко заварений чай, вам от сюди. Класна історія. Чоловіки, зверніть увагу, я отримав комплімент. І наступний в wish list і від бренду Lubin, а називається Idol. Idol.
Ідоль по-французьки, так?
Idole. По-англійськи Idol.
Ну так.
<laughs> Idol.
<laughs>
Не знаю нічого про цей аромат, що там заявлено, але він мені такий досить складний, деревний, оці якісь махагоні, оці от, е, дорогі породи дерева.
Так, так, він точно деревинний. Ром. Ти, ти, ти відчуваєш ром?
Так, ром, ром, так.
Ром, порох, пірати.
Пірати. Пірати.
<laughs> Ром, порох, пірати. Трошечки шкіри, трошки якихось таких ферментованих ягід. Ну, можливо, це і ром є.
Угу.
І, і, все, і все рівно там є теж солоне дерево. Воно не просто дерево, солонувате таке дерево.
Класний. Просто і презентація нереальна.
Так, він дуже гарний.
Але треба поносити. Якщо мене Byredo захопив, і я прям хочу його купити, цей би я вагаюсь. Тобто його треба, можливо, під той настрій, або під осінь якусь, або так, вийти, вийти.
Йому треба вітер. Тобі треба вийти, вийти на повітря, ти побачиш, який він гарний.
Але просто бестселер. Люблю. Друзі, і наступна любов – це від бренду David Jourquin, а парфум називається «Мандаринова шкіра».
Cuir Mandarine.
Ну, класний. Мені про мандарини
Спасибо, капитан Очевидность!
і, і про пачулі.
А тут дивись, тут гра. Шкіра мандарина, вона ж теж така.
Класний.
Має пори. Гра. Він вологий.
Вологий.
Він волога шкіра. Дуже багато ми там з тобою зрозуміли, почули.
Пачулі тут прям от е, головний, головний акорд, я думаю.
Дуже багато. Прям дихаю. Таке. Да. І тут є контраст температур, я його відчуваю. Температура, навіть не, не температура, кінестетичний атла, е, контраст, суха шкіра і волога, яка знизу, всередині, як у мандарина.
Угу. Класний. Композиція на осінь, шкіряна куртка.
Так, він дійсно гарний, коли буде прохолодніше.
Красивий. У мене асоціація, можливо, за флакону осінь, опале листя жовте, така вже досить прохолодна погода. Ти, так, ти йдеш там на побачення, хочеш зачарувати.
Глінтвейн.
Коли ви хочете зачарувати, візьміть цей парфум.
Бренд, який мене захопив. В Жані багато представлено позицій цього бренду. Всі.
У нас вся колекція зараз у Puredistance.
Да. Якщо ви хочете познайомитися з брендом Puredistance, а він дійсно заслуговує уваги, підіть потестіть. Мені сподобався Puredistance Black. От яка презентація, та є аромат.
Такий аромат.
От що ви можете зрозуміти, поки я наношу?
Так.
Цей аромат про що?
Це аромат про, це про парфумерну шкіру, так. Не про skin, а саме про скі-, про шкіру, leather. Це теж для мене волога шкіра, дуже гарна, така трошки з димком, прив'ялена така шкіра.
Угу.
І з-, запах, теж листя там є.
Так, так. Також на осінь бачу цей аромат. Знаєш, я <laughs> як та гадалка, типу, бачу.
Там затемнение, у вас там сидит сущность в виде гномика.
Дивіться, цей аромат про шкіру. Мені трохи ваніль, але така вона не кондитерська, вона тут трошки-трошки її кинули.
Гурманське. Нюансів. Вона просто е, робить теплим аромат, якось утеплює його трошки.
Так. Можливо, тут є миндаль, можливо, не знаю.
Горіхи є.
Да, склад не дивився, от кажу свої відчуття. Дорога шкіра, така не ізобутилхінолінова, а така неголосна, вона така досить вишукана, ваніль, можливо, пачулі, анімаліка.
Угу. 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 Анімаліка є? Чи? Угу.
Анімаліка надає глибини цьому аромату.
Так.
Крутий, нереальний і презентація тут також крута. Треба поносити і куплю.
Так, всі, всі емоції у цьому бренді, вони дійсно зовні, він дуже такий монохромний, дуже статечний, дуже такий підтягнутий. І здається, що емоцій немає. Ще й Нідерланди, і Ян Евус Фот, він теж такий, такий він виструченься, такий, одягнути його в якусь таку форму, все, але всі емоції є.
Угу. Ну так. І ви знаєте, от я уявив людину, яка така, знаєте, це не підліток, це не молодий, це такий вже в віці людина, такий вже складений чоловік, він вже знає, що він хоче від цього життя, вже має якийсь достаток. От в мене отак воно якось.
Тобто, або, або просто він любить шкіру, все.
Або на байкерах. Або на байкерів.
<laughs> Все, просто...
Це аромат для байкерів.
Ну, дійсно, ми жінкам не, не продаємо цей аромат. Не тому, що не продаємо, вони не обирають це, цю шкіру.
А ну, мені буде цікаво послухати.
Жінки іншу шкіру обирають.
Ти можеш уявити, як пахне байкер? Тримай.
Розумієш, у мене є чі-, дуже чітка асоціація з цим парфумом.
А, яка?
На жаль, це улюблений парфум нашого Олексія.
Угу. Саме цей.
Він не ба-, він не бай, саме цей, він не байкер, <laughs> він не людина в, е, білий, білий комірець, ні, він абсолютно...
Комірець? Але він знає, що він хоче від цього життя.
Баскетбол, баскетбольні м'ячі, мабуть, так пахнуть. <laughs> Льоша, привіт.
<laughs> Ти бачиш байкера?
Чому ні? Бачу. Бачу його оці відрізані е, рукавиці.
Класно. Да, рукавиці такі, знаєш, шолом блискучий, такий цей байк дуже е, такий. Е...
Бачу, але розумієш, байкери чомусь е, купують аромати на контрасті. Здавалося б, на контрасті фужери.
А які купують аромати байкери? Фужери.
Фужери.
Чоловічі фужери.
Фужери купують байкери. І вони не знаю чому, вони можуть себе хоч, хочуть якось е, так пригладити.
Угу.
Так, ну це один з найрівноважніших, найгармонічніших чоловічих шкіряних ароматів.
Класний. Крутий.
Питань до нього взагалі немає, тому що е, мало зробити просто гарний в своїй суті аромат. Треба, щоб цей аромат подобався, щоб за нього платили гроші. Я вважаю, те, що за аромат платять гроші, це теж можна кинути е, в скарбничку якості аромату, чесно.
Так. Друзі, і останній аромат, який я вже придбав. До речі, підтвердженням цього можу отак зробити, розірвати упаковку, що я його купив. Хочу подивитися на презентацію. Ви подивіться на коробку. Вона така, знаєте, як не від цього світу. Якась і фольга, і, типу, ну, крута така, знаєте.
Крейзі трошки. <laughs>
І аромат називається Баудіка Воде. Воде парфам. Так, як, якщо я знаю, то парфюмер Гезе Шонбург.
Так.
Так? Всі молекули, так.
Багато для Клайв Крістіна працював, він багато на Ормон Джейн працює.
Так, цей аромат просто нереальний. Чому я його взяв? По-перше, тому що його вже зняли.
Так, його вже немає.
Його вже зняли. І, по-друге, він просто шлейфовий, нереальний. Я не можу його описати. Він для мене, знаєш, типу, дивилася от Лілу Мультипаспорт.
Leeloo Dallas Multipass.
Він мені про, про якийсь е, інший, інший світ, прибульців.
Те саме. Тільки хотіла сказати знову іншому.
Він мені про це, він мені про свіжість, про е, шлейфовість. Описує аромати, як, знаєте, як від Бога. Ну, я не можу описати, про що він. Що він тобі нагадує?
Для мене це точно містичний, це най, най, мабуть, найправильніше зараз слово. Е, така фантасмагорія, е, щось таке відьомське. Це якийсь ліс, який виріс просто за, за ніч виріс на болотах.
Угу.
Він мені дуже, ну, моховий, дуже такий вільготний, пахне трошки пліснявою, е, дійсно якимось застояною трошки водою, е, вільгістю, там якісь ходять відьми, чарзілля, там щось таке відбувається.
Угу. Угу.
От мені таке воно про е, нутряне лісу, містичне лісу.
Угу. Містичніше.
Ось, ось мені про це.
Він крутий. До речі, а якщо а, перекласти назву Баудіка Вода, Баудіка – це якась була войовнича жінка, а вода – це якісь написи, які вони наносили перед якимось змаганням або перед якоюсь битвою.
Угу.
Ну от, класний аромат, класна концепція, без кришки він продається, але мені подобається цей колір, він реально захоплює.
Колір.
Знятий аромат, дуже радію, що він у мене з'явився в колекції.
От я вітаю, він крутой.
Буду носити. Він нереально шлейфовий, він такий саме на зараз, він такий не задушить тебе.
Ні.
Класний.
Обіймає, але не душить.
Буде просто жемчужиною в моїй колекції. Друзі, дуже багато різних брендів представлено в Жані. Саме на цей час я б купив саме ці аромати. Чому? Тому що кредитна картка, вона не безлімна, і ти step by step вибираєш той чи інший аромат.
Ні.
Другий, який я куплю, це від De Los Santos.
Бере.
Він просто нереальний. Я його обрав, і мені ніяких, знаєш, питань, хочу я його, не хочу, я дійсно його хочу. А потім всі інші, напевно, Shi-sõ буде третім ароматом, який я б обрав. Перший, другий, третій.
Там номенклатура зробили нову м'яту, Double Mint. На жаль, я не, не змогла попробувати.
Угу. Не знаєш.
Не, у нас є новинки нової лінії, але саме м'ята розбилася. І я, я чекала, саме м'ятний семпл розбився.
Розбилась?
Я найбільше його чекала, тому що ну, краще м'яти, ніж це роблять нью-йоркці, немає зараз.
Друзі, дякую, що подивились. Напишіть в коментарях, який у вас wish list, що б ви хотіли придбати саме зараз, на сьогодні. Буде дійсно цікаво почитати коментарі. Ставте лайки, якщо ви хочете, щоб ми випускали відео в Жані, напишіть про це. До зустрічі, бувайте!
Пока.
Доброго вечора, ми з України.